Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І ми продовжуємо модернізувати наш Saab. Так що карбонове ми будемо ставити. Бо в мене гра просто щось вилетіла. Ну, карбоновий капот поставимо. Оптику давайте поставимо більш кращу. Ось так. І давайте це отак поставимо. І давайте спробуємо нові деталі. Будемо замінювати на нові деталі. Турбонаддув Т Д нуль чотири Р поставимо. Іначе все. Так що десь так воно і буде. Хм. Так, щось не те я зробив. Щось я не те зробив. Саме так, тільки деталі я розпродав ті, що закупив. Придеться заново йти до магазину і все заново закупати. Так, це закупили, Т Д нуль чотири Р закупили. Гаразд.
Так, що там по потужності? Ну, двісті п'ятдесят чотири коні та п'ятсот сімдесят сім момента. Тепер потужність у нас двісті шістдесят три коні та п'ятсот дев'яносто один момент. Так що давайте підфарбуємо його. Нехай буде ось такий чорний. І давайте знову вийдемо на трасу Highway D. Якщо знову гра не вилетиться. Поїхали. А потужності, прибавка потужності трохи вирішує це все. Так, п'ята передача. Може і більшу максимальну швидкість вдасться дістатися. Так, вже за двісті кілометрів за годину. Щоправда, я дв-, нічого не ремонтував після попередньої поїздки. Так, двісті тридцять кілометрів за годину. двісті тридцять п'ять. двісті тридцять шість, двісті тридцять сім кілометрів за годину. Хоча давайте з нуля розпочну. Тільки відремонтую. Ось так відремонтуюсь. Зараз гляну на потужність. Ну, двісті шістдесят три, так як і було. Тобто один вісім, ну, не самий, можна так сказати, найкращий. Але давайте заново поп-, спробуємо. Поїхали. Я не налаштовував коробку передач, тому що зрозумів, це нема ніякого сенсу її налаштовувати, вона краще не робить.
Ось так, розганяємось. Розігнались до двохсот кілометрів за годину, двісті десять, двісті двадцять, двісті тридцять. Ну, щось повільно щось вона розганяється. Щось дуже повільно розганяється. Та взагалі щось вона здулася. Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!